В громаді на сьогоднішній день перебуває 4200 внутрішньопереміщених осіб. Більше половини, десь 2-2,5 тисячі населення людей потребують житла. В рамках загального нашого національного проєкту «Пліч-опліч» на сьогоднішній день реалізовується, Вінницька міська рада надала субвенцію в розмірі 5 мільйонів гривень. І ми на сьогоднішній день ремонтуємо наш будинок-готель для того, щоб ми мали можливість внутрішньо переміщені особи отримати тимчасово це житло. Десь 250 людей ми зможемо надати їм таке житло. Зараз відбуваються у нас на четвертому поверсі ремонтні роботи, капітальні за кошти субвенції Вінницької міської ради. Весь готель нам вдасться, я думаю, до кінця поточного року відновити і здати саме всі кімнати для внутрішньопереміщених осіб, які сьогодні опинились внаслідок окупації міста на Донецькому напрямку або Луганському. Ця підтримка, коли згуртовується і громада громаді допомагає, або регіон регіону, це дуже круто і дуже важливо для людей. Тому що ми ж не за територію, ми за людей, які сьогодні знаходяться тут і мешкають. І це дає можливість людям жити, продовжувати жити, повертатись додому.